Мир вам, дорогі брати і сестри. Коли ми говоримо про те, що таке потенція, я візьму латинське значення того слова в короткий переклад, що воно означає? Силу, міць, здатність, потугу, значення, вплив, перевагу, володарювання, здатність і ефективність. Кожен мужчина має потенцію, має все це в собі, має якусь здатність, якусь можливість щось зробити. Ясно, що в культурі, яка нас оточує, коли ми говоримо про потенцію мужчини, про його силу, його здатність, у нас завозено все дуже так би, до одного статевого акту. Але насправді мужчину не визначає його участь чи не участь в статевому акті, а визначає його чоловіча природа. І ця здатність, це можливість, це ефективність, вона дуже глибока. І про неї я закликаю в кількох хвилинах майбутніх, які перед нами, задуматись над тим, а що ж він може? А? І коли ми де-небудь в світі дивимося на людську пару, чоловік-жінка, ми розуміємо, що якщо це воно, скажімо, ідеал людської пари, це подружжя, це велика тайна. А я вам кажу про Христа і церкву. І на кожному шлюбі, в християнському шлюбі, ми чуємо це постійно, що в тому шлюбі він Христос, вона церква. Я хочу ствердити, що бути Христом комусь насправді величезний виклик. І це реально потребує величезної потенції, сили всередині. Що це по-простому, по-людськи означає? Високих космічних, високопарних матерій. А це не тільки стосується пари, допустимо, чоловік і жінка. Це стосується таких наборів варіантів. Це, допустимо, брат і сестра. Це настоятель і його парафіяни, його парафія. Це будь-де, де є мужчина по одній стороні. Я підкреслю, що от в тому всьому Христом покликаний бути він. Практично. Це коли вона, друга <laughs> сторона, другий учасник діалогу чи процесу, неадекватно реагує. Назвемо так по-простому, вона психована. Це не він каже, та всі баби дурні, розвертається, йде, чи яким способом пробує на неї вплинути. Це він, як Христос, розуміє, щось спричинило таку її поведінку. І мені не все одно, що з нею робиться. І я готовий запитати її, що сталося. Це тоді, коли вона невірна. Це коли вона хоче на то все плюнути і гринути дверима.
Він не вступається, він робить як Христос, який не вступився з хреста, який розумів, що своєю любов'ю він має піти не просто зробити багато, а зробити дуже багато для неї. Для відкуплення людства вистачало його однієї крові. Всі ці страждання, кожен крок, на який він пішов далі, був з любові до неї, з любові до церкви, з любові до кожного з нас. І він виходить наперед, виходить назустріч. Така роль чоловіка. Це не любити її, коли вона не глючить. Це любити її тоді, коли вона найбільше глючить. Це виражати її вірність, присутність і любов тоді, коли вона по-людськи, в лапках, найменше на це заслуговує. Це дуже складно. І мені видається, з моєї дуже суб'єктивної точки зору, мало хто з мужчин розуміє виклик, ким він покликаний бути, яким він покликаний стати. Бо для цього треба мати очі, як він, треба мати вуха, як він, треба мати серце, як він. І ми цього не маємо. Ні один земний мужчина не має цього з народження. Ну і що тут дивуватися? Так, його здатність бути Христом сильно похитнулась з огляду на первородний гріх і на особисті гріхи. Але вже принаймні той, хто має свідомість, до чого він покликаний, так це той, хто готовий своїм задоволенням, своїм комфортом, своєю вигодою пожертвувати заради неї. В світі, який нас оточує, ми говоримо про одиниці тих, хто розуміє, що він в тій сім'ї є не для того, щоб йому служили, навколо нього скакали, а він прийшов, щоб послужити і дати викуп за багатьох. Це в його тіні, ну, якби, в Пісня пісень каже, що в його плід був солодкий, в його тіні я відпочивала. Це в тіні мужчини має відпочивати жінка. Це в його тіні він є ж той, хто сторожить, він є сторож. За ним вона може функціонувати більш-менш нормально. Заради справедливості обов'язково ствердити, що і жінкам, нам є що зрозуміти і є що почути. І тут не підхід, хто раніше заглючив, курка чи яйця, так? Хто з нас? Ми зломані, чоловіки і жінки. Ми неправильно функціонуємо, ми не відображаємо тих до кінця, ким маємо бути. І ми насправді, Скажу від імені жінок, тої частини, яка себе підпише під тим, що я сказала. Ми не очікуємо раптових результатів, ми не очікуємо якоїсь космічної переміни, ми не очікуємо підміни, що раптово одного дня бабах, він все зрозумів і став такий, як Бог від нього хоче. Не ми хочемо. Так? Ми поміч напроти чоловіків. Наше завдання зробити так, створити йому всі умови для того, щоб він став Христом, для того, щоб він побачив інтереси, для того, щоб він побачив свій егоїзм, свою зацикленість, свій комфорт, комфортизм, що я працюю тільки для того, щоб мені було вигідно, мені було би добре, а ти мене, головне, не напрягаєш. Складне питання, воно має багато дуже компонентів, багато впливів. Але чого жінці достатньо? Їй достатньо розуміти, що він розуміє. Розуміти, що він розуміє, до чого він покликаний. Що він розуміє, що він не є такий. І взагалі, коли мужчина взагалі розуміє, що йому треба навертатися і вірити в Євангеліє і ставати другим Христом, а це процес болючих, але прекрасних очищень, де з ним зовсім по-іншому працюється, як він це розуміє. І насправді це і є то, про що просить Марія: моліться за навернення бідних грішників. Ми повинні молитися за навернення тих, хто не бачить висоти свого покликання, хто не бачить свого потенціалу, хто не бачить своєї потенції, хто не бачить завдання і мети, на що він тут є, і ким він тут повинен стати. Навіть дуже крайні такі варіанти, так, якби про те, що якась там святість чи досконалість, вона злітає невідомо в якомусь космосі, що я рятую, ну, різні там є легенди, так, якби рятую країну, рятую фірму, рятую роботу, рятую космос від пришельців. Але як святість, вона під носом. Так, якби я в своєму домі, той мужчина в своїй хаті під своїм носом бачить, в якій кондиції, в якому стані його жінка, його діти. Це є перше. Це його прикладний матеріал, на якому все вимірюється, в якому стані твоя жінка і твої діти, такий ти, як пастир, як вихователь, як Христос. Є в то вклад, звичайно, жінок, про це буде окрема розмова, окреме відео. Тому оці речі під носом, ну, якби ті, до яких ми заземляємося, які нам показують конкретну сьогоднішню реальність, ми повинні на них дивитися таїнственно, сакраментально, що вони мені хочуть сказати. Ні в кого не буде ідеальної жінки, ні в кого не буде ідеальних дітей. Але бути зрілим Настільки, щоб дозрівати. Бути настільки свідомим, що розуміти, що тобі потрібно рости в свідомості. І я стверджую, що навіть якщо мужчина вже дійшов до тої стадії, що він розуміє, яким він має бути, тобто яким є Христос, як він може стати іншим Христом, дивлячись на те, який він є, і пробуючи наслідувати його, єднаючись з ним, приймаючи його до свого єства, до себе, він робиться таким чином, на нього подібний. І життя, праця, співпраця з мужчиною, який це розуміє, радикально відрізняється від життя і праці з тими, хто цього ще не зрозумів. Мужчини, маєте величезну потенцію, і ми, жінки, віримо в неї і просимо, щоб Бог розвинув все, що в неї закладено. Христос воскрес!